Всі думки, тільки ти, Віталік, тільки ти, я і ти.
Дякую, дякую, дякую. Іруся, спасибо.
Шановне товариство, вітаю вас на каналі футбольного клубу Куликів-Білка. Отак воно починається. Віталік, Віталік і Віталік. А чи сьогодні вийде Віталій Богданович на поле, то ви можете дізнатися тільки тоді, коли ви додивитесь це відео до кінця. Тож гарного перегляду. За традицією, якщо ви хочете бачити до кінця, розпочинаємо! Ну що ж, перед тренування завершилося. Зараз банда збирається. Їдемо ми на обід, пообідаємо і тоді вирушаємо в дорогу.
Я, про, я продав яхту, і в нього вже бабки не кінчилися. Він сказав.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Всі вже вибігли, а припаркуватися ми не можемо, тому ми з дядькою Колею тут стоїмо і чекаємо, коли нам тут звільнять місця, тому що якісь олені припаркувалися непонятно як. Я вам зараз покажу як. Ось так припарковані олені. Дядь Коль, що скажете про тих оленів, що так паркуються?
Не знаю.
Ну то не по-людськи, правда? Дитячий готель. Десь там банда вже має бути, зараз ми її шукаємо. <laughs> Він що, вже квартиру якусь переписуєш, чи що?
Я тебе вписую, твої дані.
А мої дані, ну хай буде.
Ручку Вята, це, це, це Віталіка ручка.
Так, на, вітай.
Ви вже взяли свої ключі від номерів?
І не знали?
Я? Я маю Вітю на сьогодні.
Коротше, так от ми залізли в цей
Йоп, крупний кадр.
крупний кадр. А, а, обов'язково мати. На який ми поверх йдемо?
Четвертий. Four.
І ви теж на четвертому?
Four stage. Need four stage.
Ми сусіди.
Нормально.
Будемо співати. <laughs> Ні, я не буду так казати. Тут не треба буде вирізати. Направо. Він казав направо. Направо. О, диви.
О, на голос пішли. Ну йдемо, Вітя, глянемо, що там робиться, і зразу знаходимо нашу... То наш?
Да.
Давай, відкривай.
Диви, що навіть дві карточки вообще.
Дві карточки чотириста одинадцятому. Нормально.
Вообще ого.
А ну, що світло каже, є? Ого-го!
Є, of course. Заходьте, заходьте, покажу вам наші королівські апартаменти.
Ну, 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 а що тут?
О, it's okay.
А що тут?
Нічого собі. Що я вам скажу, шановне товариство? Та якби ми поселилися, та якби ми вже є у готелі. Зараз підемо глянемо, що там, як ця банда решта себе почуває, нормально чи ненормально.
Готель прекрасний, гарний настрій, оператор чудесний у нас. Надіюсь, зірка буде ще прекрасніша. Ну, ще Лід би працював так здорово, то було б взагалі топово. Ну, ну, так.
А, а він вміє говорити?
Розумієш, він, він всі слова говорить мені особисто.
Не для камери. Не для камери? <laughs>
Я передаю Каліні, він вже на камеру доставляє. О.
О! О!
Вечеря в дев'ятнадцять нуль нуль на третьому поверсі, кульки для прання тут зараз я біля свого поставлю.
Ні, давай.
Бля.
А, ну, бачиш?
Браво, капітан!
Ну, таке прийшов. Здорово,
Здорово, Кеп, да? То воно. Браво, Ель Капітано!
Ей, капітано!
Остап, Остап. Де триста вісімнадцять номер?
Це четвер, триста вісімнадцять, напевно, на третій поверх.
На низу. Так я там був тільки що, там фонарь.
Це...
А дай, будь ласка, нам пакети.
Так це ж чотириста вісімнадцять.
Все, е, Пашка, давай розкладай.
Ідемо.
Давай, давай. Для чого?
Йдемо перевіримо.
Комерційні приміщення. Я вийшов на третьому, там взагалі якісь комерційні приміщення, якийсь позитив, якась агенція.
І Надя Дорофєєва була?
Я та не заходив вже сьома вечора.
Я поняв. Що то наш третій?
Так, виходимо.
Той точно.
Куди я приїхав?
Йдемо, йдемо кому шукати.
Третій, будь ласка.
Ну, дивись, тут є номера.
А, да, я дав, я дав цей.
<laughs> А ну йдемо.
Дав штангу, коротше. Я щось не там вийшов. Або шістнадцять.
Ну давай, пойдемо. Дивись, ти йдеш, зразу тобі світло включається.
Все правильно. Бо я з кульками, я не маю як включити, бо я з кульками.
Пожалуйста. О!
Крутим головою.
Крутим головою. Так, все як на полі.
Та що ти, та за страшне. Богдан як заселився, зразу папка.
Парашут. Добре, що коп, копи лишив в автобусі, то...
Хочу.
О, навіть дві карточки, так. Оп.
А ти що, один?
Welcome. Сьогодні так.
Ну давай. А ну, подавай, показуй.
Що показує?
Ну, я не знаю, рум-тур, ну поки темно.
Погнали.
О.
Захо...
Так. Що вже хтось є, чи що? Що ти так промовчав?
Та ні, просто я подивився, наскільки широкі ліжка.
Добре, ти мені скажи одне.
Кажу.
І в нас кондюка нема.
Дивись, ти завжди з Вохою, що ти йому скажеш?
Та що йому сказати? Нехай заздрить, подивись. З Богданичем буду жити, нехай живе з ким хоче.
Зустрічайте, це він, Дмитрук Віталій Богданович, будь ласочка!
Оплесками, оплесками,
А ви чекали на повернення легенди.
Заховай віскі, Остап.
Вже? Чекай, я холодильник включу.
Одним словом, ви зрозуміли, команда вже посилилася, хороший настрій, жарти присутні, ніякого віскі немає, бо всі готуються до завтрашньої гри.
Що що? Напиши дев'ятнадцять нуль нуль. Я знаю, на вечерю. А чекай, нехай закінчить.
Тому, шановне товариство, дивимося далі, як воно все відбувається. А вам гарного перегляду, не забудьте підписатися на канал і поставити лайчики. Правильно, Богданович?
І заявіть Дмитро.
І заявіть Дмитро. А Дмитро, дивися, почули, заявили.
Я знаю, зразу мене, мене дуже чують.
Вже заявочка.
Не?
Зразу чуть. Все, любимо, цілуємо, але не переключайтесь і не ходіть по інакших каналах, бо інколи та Оля Фреймут та щось і добре скаже. Все, цьом па.
Серйозно, води теплої нема вже.
А, тобі треба тепла вода?
Вона не треба.
Береза, <laughs> чекай, дай відкрий той душка, люди подивляться.
Та на що дивитися? Що?
Нормально. Ти пуцуєш буци? А на що?
Да, бачиш, нормально. То що вона завтра вийти?
Так завтра вони будуть знову брудні.
Ну то завтра, післязавтра помию.
Що я вам скажу? Ну, а воротар? А тобі на що? Типа, відколи то на лаві запасних треба чисті буци, ти мені скажи. Нормально?
А він ще рукавиці мив.
То я туди. Він що, рукавиці мив?
Да, да.
Серйозно?
Ну да.
Та щоб чисто гарно.
Боже.
Дійсно. Ні, ну що я вам скажу? Молодці, професійний підхід. Паша, ти як до того ставишся?
Я вже свої ще помив після тренування.
А ще не професійний має підхід.
Ти красавчик, ти молодець. Що ви собі.
Да.
А чекайте, а чого вас тут троє?
Скільки нас має бути?
А скільки мало бути?
У вас тут троє в номері?
Так.
У вас тройничок?
Yes.
Ну, а, у нас просто тройничок. Ага, я поняв.
Ви персонал.
Ну, коротше, що я вам скажу, то від...
Файн, файн.
молодці.
Мені сподобалося.
Ну, та все, та що, ви відпочиваєте, готуйтесь до наступної гри. У нас по плану що? У нас зараз по плану вечеря, та?
Вечеря і отбой.
І отбой.
Все.
Ну все. А люди що мають зробити за той час?
Поставити лайк, підписка і коментарі.
Супер.
До завтра.
До завтра.
Ну нічого не.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ти мені скажи, як то день матчу починається з чого?
З рутини. З прання легенького.
Будь ласочка, отак, щоб ви все розуміли. Посередині міста, а то посередині готелю валяються речі наших гравців.
Да.
Дивимося, звіряємо годинники. Ми вже маємо снідати, а ні, ні гравців, ні сніданку.
Неправильно ти кажеш, дев'ять тридцять тільки підйом у нас, а десять у нас обід. Бачиш, ти трохи.
дев'ять тридцять підйом.
Да, бачиш, ми трохи поспішаєш, розумієш?
Добрий ранок.
Та чекай, мене труси стрьомні.
Будь ласочка.
Ай, так, капець.
О, добрий ранок, шановне товариство. Чуєш? Ти, ти так переживаєш, щоб ти вийшов, що ти зразу вдягнув маніжку на розминку?
Ні, я вже готовий, все.
Ні, він зараз всі обідає і це, і снідає і на розминку.
Шановне товариство, я що я вам скажу?
Шановне товариство, зніміть його труси і маніжку.
Що ти пальці в воді мочиш?
А знімеш мене, як я зуби чищу?
Перший пішов.
Чікс, чікс, зручно. Є друга. Можна виходити на футбольне поле.
Нічого собі, отак, будь ласочка.
Ці штуки з Ужгородом трошки мені одна вилетіла, то трохи був контраст.
Що, товариство, а де ще можете побачити отакі, як то кажуть, футбол зсередини рану команди, де вдягають лінзи, ходять по номеру в маніжках і не знають, чим почистити зуби.
Я останній
Ну, рухаємося далі. Так, будь ласочка. Добрий ранок, козаки.
Хлопчики, круасанчики, банани розбираємо всім по одному. Мені два. Дають ліси вибирати.
Адміністратор прийшов, зразу питання рішає. Зараз команда поснідає, пообідає, що там робити, я поняття не маю. Одним словом, дивимося далі, після того виїжджаємо на гру, на стадіон і будемо змагатися з нашими суперниками. Так у нас відбувається.
Вже три порції, так?
Але за час поставте вподобаєчку, підпишіться, щоб не пропустити, чим воно все закінчиться. Ну що, товариство, ми прибули вже на стадіон. Зараз банда йде шукати свою роздівалочку, хто куди, що, а я йду якоїсь води поп'ю, бо мене укачало в автобусі. Отакі тут справи, і так буває. Зараз ми глянемо, але бачите, який вже дощик починається. Але він нам не страшний, ми що з цукру, чи що маємо балонки, так що нам буде добре і тепло.
Не вздумай нахуй. Не дай Бог, ото не дай Бог виставиш, отвечаю, блядь.
Що він знов їсть?
Ну. Не вздумай, я тобі сказав. Ну.
От, будь ласочка, скажи мені, Остапчик, як, як можна Васильовича виставити те, що він їсть?
Не знаю. Ну, звісно, у нас все футбол всередині.
Ну, так як можна це не виставляти?
Все показує.
Це ж нормально, що люди їдять, правда?
Але не постійно.
Ти нормальна людина вообще, блядь? Скажи мені.
Підійдіть до гри з повністю, з повною відповідальністю. Все те, що ми там просимо в, в іграх, в, там, в тренувальному процесі, виконуйте. Старайтесь виконувати все, що ми від вас вимагаємо. Тільки робочий підсказ на футбольному полі, між собою також тільки робочий підсказ. Ми з лавки підкажемо краще за вас, повірте. Один за одного, як то кажуть, поле дозволяє грати в футбол, той м'яч не шараште, плюс е- єдиноборство не програвати. Тобто з перших хвилин постаратися взяти м'яч під контроль, не спішити при, е, при відборі м'яча, не спішити там, то, що у нас там є, десь виводити дуже швидко там в один в один. Візьміть м'яч під контроль. Саме основне. Все, давайте виконуємо.
Ну що ж, ви маєте змогу побачити, як заповнюється протокол ігри. Називаємо номера. Богданович шукає форму. Все як положено. А що? А Вітя щось, я не знаю, що з тим термосом робить, але щось дуже цікаве. Щось крутить, крутить, крутить. Напевно, буде чай. Що зараз команда передягається і буде виходити на розминку. Дядя Коля вже собі шукає місце, де буде сидіти. Ні, дядя Коля? Десь під накриттям, щоб дощ вас не намочив. Ні? Вже знайшов. Вже знайшли? Дядя Коля професіонал. Припаркував автобус тут, тут два на два метри. Знайшов, де буде сидіти. Людина просто професіонал. Любимо і цінуємо дядю Колю. Ну а ви ставте подобайки і підписуйтесь.
Давай, пішли, мужики, пішли один за одним.
I didn't wanna see you when you came home, 'cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa, oh, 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 oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up, yeah.
Сім. Давай, пацани, давай, давай! Давай, пацани, давай, давай!
М'яч з центра поля був розіграний, то означає, що наш поєдинок почався. Тож, друзі, вам гарного перегляду. Подивимося, чим це все буде закінчитися. Погода класна, все, що потрібно для того, тільки отримати задоволення і поїхати з гарним настроєм додому, перемогти футбольний клуб Вільхівці. Тож давайте дивимося, чим воно все закінчиться. За традицією ми нічого не міняємо.
Зараз передача пішла на пата, що ти маєш робити?
Номер двадцять один Горенко Роман.
Та туди під нього йти.
Номер десять капітан команди Олександр Голова.
Буде наш контроль. Спокійно розставились.
Грайте рукою, грай!
Він біжить на кутовий флажок, Рес. Ну, він був небезпечний тут на кутовому. Що аж жовта? Ну, він біжить в кутовий.
Просто.
Гаврила уже!
Можна, можна, можна в нього!
Ну, одним словом, друзі, що я вам скажу, перший тайм закінчується один нуль на нашу користь поки. Тільки що ще в кінці була контратака, обмінялася командами то туди, то, то сюди. Я вам скажу, ніхто не хоче зупинятися, ніхто не хоче поступатися. Вже у нас з'являється і сонечко, вже все нормально, розумієте? Дощ пропав, у нас вже сьогодні все було, розумієте? Перший тайм, все дуже добре. Були голи, були емоції, були фоли, жовті, все, що хочете. Тепер давайте і команда відпочине, і ми відпочинемо. Ну, за той час ви поставте вподобайку, підпишіться, щоб не пропустити наступні відео.
Про те, що ми постійно говоримо, е- брак, індивідуальний брак. В них е, вся опасність тут тільки стандарт. Тільки стандарт. Все, вони нам нічого не создали. Абсолютно нічого. Паша, акуратно теж в центрі з, з Юрою. Остап, там в тих моментах не сохраняй. Ти, ти розумієш, м'яч е, скользить.
Він скакає.
Да, да. Краще от касання в, е, в сторону нашого зону. Все.
Всі готові, пацани? Давай, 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 пішли, пішли!
Що, народ, як то, як то говориться, чайочок в ручках, значить починається другий тайм. Що там по рахунок один нуль, як і завершило, так і починаємо. Я бачу, Денега на воротах стоїть, все нормально, пацани вже в полі. Я допиваю чайочок, ну а вам гарного перегляду. Якщо... Що там робиться? Не знаю, що там робиться. Вибити той м'яч. Добре. Одним словом, там щось було дуже небезпечне, але минулося. Давайте на його баню, я буду менше говорити, давайте дивитися, що робиться в тому другому таймі. Я почекаю Богдана, читай, підступився. Народ.
Ще, ще три і я виходжу.
Ще три йти виходить. Ну ви дочекайтесь того моменту, коли Богданович вийде на поле.
Так і треба.
Так і треба, ну. І пацан розуміє, замітив зразу і, і б'є. Молодець.
Щасливий, що команда забила?
Так.
Ну, бачите, він місцевий, він грає. За яку ти команду грає?
Вільхівці.
За який рік?
Ю тринадцять.
Ю тринадцять. Бачите, це є молоде покоління, яке вболіває за свою команду. Я вболіваю за Куликів Білка. Рахунок зараз один один. Ну, а якщо ви хочете дізнатися, чим цей поєдинок закінчиться, давайте додивимося до кінця. Правильно?
Так.
І що вони мають підписатися, правильно, люди?
Так.
Все, бачите, ну то а як ту дитину не послухати? Діти — це наше майбутнє. Підписалися, поставили коментар. І дивимося далі. Бачите, він молодець, він мерзне, але мусить подавати м'ячики.
Одівайте єтри, не одівайте шорти, футболки, щоб ти прийшов, роздівся і вийшов на поле. Ти зараз ще п'ять хвилин будеш одівати, блядь, душняву.
Ні, ти не вдівав, блін, наперед. Каля, все нормально. Він не знав просто, що так стане.
Даня! Не треба довгих ніяких! Ти бачиш, він не може добити! Тьома! Хорош!
Алло, чого ти починаєш? Алло, бля.
Ти що, блядь?
Відходь, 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 відходь.
Що ти делаешь?
Що, ти відійде?
Да, Богданович.
Хорош, так. Да, Богдане, час! Все, пусти, блін. Богданович, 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 ну нічого, ми...
Хороший пас давав.
Як тобі, Богданович, вийти на поле, а?
Ідеально, не встиг забити.
Нормально?
Мало часу. Да.
Бляха, ти майже гольову віддав, красавчик. Дякую. Хорош. Гайдучок. Ну що, друзі, як то кажуть, наш старт на виїзді успішний. два один, перемога за нами, що не може не тішити. Здорово, все виклалося. Що саме головне? Були голи, були фоли, були емоції.
Де Серий? Серий зайшов?
Так.
Все, пацани, дякую за гру, молодці, перемогли, я вважаю, заслужено. Е, рухаємось далі в турнірі. Е, дякую. Давай.
На стіну знімати.
Та дивись, ти, по-перше, не їш.
Так, це вже плюс, що я попаду в кадр, що, що я не їм.
То вже плюс, що ти не їш. По-друге, ми перемогли, а то вже є немало важливо, правильно?
Ми перемогли, так. І з хорошим настроєм повертаємось додому і з настрою.
І з хорошим. От, що було важливо. Тож ви знаєте, що робити. Ставити.
Вподобайки, підписуватись,
Блядь, нахуй нас переїдуть.
підписуватись на канал і дивитися відео.
І дивитися відео.
Так.
Все, всім любові, добра і терпіння.
Слава Україні!
Героям слава!